Доброго дня, хлопці і дівчата! Сьогодні ми будемо міняти на нашій четвірочці стартер. Як ви знаєте, стартер є дуже важливим компонентом в нашій машині. Якщо він у вас погано працює, то взимку у вас можуть бути проблеми із заведенням машини.
Давай, поворачивай вправо.
А ноги как держать?
Стартер для «Жигулів» є доволі універсальним приладом, тому він підходить не тільки на «Жигулі», а на багато інших сучасних автомобілів. Ми придбали доволі дорогий за $50. Можна насправді вибрати трошки подешевше, доларів за 30, але ми обрали такий. Під час заміни вам знадобляться всього два ключа на 13 і на 10. Заміна буде досить проста, нам потрібно буде відкрутити 3 болта на старому стартері та 2 дроти живлення. Як і під час будь-якої роботи з електрикою, обов'язково потрібно вимкнути акумулятор. Для цього нам треба, як завжди, відімкнути плюс і мінус. Як я вже казала, нам треба відкрутити всього 3 гаєчки ключом на 13. Трошки погано видно, тому я покажу, як я буду відкручувати тільки одну. Крім цього, я вам розкажу невеличкий лайфхак. Справді можна прикрутити всього 2 болти. Оцей можна не чіпати, бо насправді до цього дуже важко дібратися, а на роботу стартера ніяк не вплине те, що він буде прикручений всього на 2. Будемо встановлювати новий стартер, прикрутимо його всього на 2 болти. Ось ми викрутили останній болтик, тепер наш стартер нічого не тримає. Тепер ми можемо приступити до від'єднання дротів живлення. Тепер нам треба від'єднати плюс і ключиком на 13 відкрутити оцю гаєчку. Тепер нам лишається всього лише дістати старий стартер. Тепер збираємо все в зворотньому порядку. Ставимо наш стартер у
Стартерницу.
штатне місце та під'єднуємо назад дроти живлення до місць, де вони мають бути. Все, ми вже в процесі установки, ми вже підімкнули плюс, лишається тільки підімкнути мінус та закрутити його. Все, ми закінчили прикручувати дві гайки кріплення, як ми і казали. Тепер можемо спокійно підключати клеми акумулятора і спробувати завести автомобіль. Не знаю.
В принципі, на цьому все. Як ви бачите, заміна стартера не така вже важка процедура. Зайняла приблизно півгодини у нас. Так що все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Будемо намагатися вас радувати відосиками трошечки частіше з цього моменту. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Чекаю вас на каналі.
Слава Україні!